Сьогодні ми вирушаємо на гастрономічне полювання, щоб знайти найсмачніші страви поруч із житловим комплексом Orange Park.
Ресторан грузинської кухні пропонує різноманітне меню. Серед популярних страв бадріджані, рулетики з баклажанів, долма та хабдарі з лососем. Соковиті бургери найсвіжіших інгредієнтів, від класичних до авторських рецептів. Тут знають, як зробити бургер ідеальним. Готові до справжнього свята смаку? Шашликян запрошує вас насолодитися найкращими шашликами, приготовленими на вогні. У Валерічі знайдеться все для гурманів: свіжі суші, ароматна піца та апетитний Wok – страви, які задовольнять будь-який смак. Класика швидкого харчування, відома якість, швидкість обслуговування та улюблені страви. Макдональдс і K F C завжди поруч, коли ви голодні. Насолоджуйтесь грузинською гостинністю чичілакі, сациві, хінкалі, хачапурі. Кожна страва подарує вам тепло Грузії. Відчуйте атмосферу Львова з кожним круасаном. Львів круасан – це ідеальне поєднання хрусткої випічки та ароматної кави.
Підписуйтесь на нашу сторінку та обирайте найкращий житловий комплекс Orange Park. Життя вашої мрії починається тут.